Булінг – це цькування, залякування. Булінг – це насильство. Булінг – це агресивна поведінка однієї дитини або групи дітей по відношенню до іншої дитини. Булінг завжди супроводжується фізичним і психологічним впливом. Булінг – це образливі слова та дії, шантаж, залякування. Булінг – це об'єднана дружба проти іншої дитини. Булінг – це поширення неправдивої інформації про людину. Булінг – це нав'язливий прояв симпатії, обійми без згоди, насмішки над хворобою чи особливостями розвитку дитини, нанесення шкоди особистим речам.